Як інвестувати в американські стартапи, сидячи тут? Щоб дізнатися про майбутній Apple чи Google, поки це два якихось сумасшедших професори в гаражі. Або якісь студенти Стенфорду, яким тільки що прийшла в голову геніальна ідея, і через пару років вони будуть мільярдерами. А ви можете стати співвласником їх великого-великого успіху прямо зараз. Погодьтеся, ідея дуже прикольна. Ідентифікувати Uber на початках, зробити тисячі іксів на свій вкладений капітал. Правда, треба розуміти, що і ризики у такої стратегії доволі великі. Преса багато пише про кейси, де інвестори отримали профіт, і нічого не пише про інвесторів, які отримали досвід. Якщо ви давно слідкуєте за моєю діяльністю, можете знати, що багато років я активно інвестував в венчур. Спочатку це були онлайн-сервіси, стартапи навколо того, що тоді називали Web два нуль. Я робив ставку на тренд User-Generated Content, що все буде ставати схожим на соціальні медіа, і у мене непогано виходило. Іноді, інвестувавши всього пару тисяч доларів, мені вдавалося по року там десять іксів зробити. Тоді я це робив абсолютно непрофесійно, не як ангел, не як венчурний інвестор, а скоріше з таким підприємницьким підходом. Сам пішов, сам знайшов, сам дав грошей команді, сам потім допомагав продати цей проект. Ну, коротше, такий дуже hands-on підхід. На сьогодні я дію абсолютно інакше, витрачаючи на всі мої інвестиції в десятки разів менше часу. Але давайте повернемося до самої ідеї. Інвестувати у щось, що має потенціал величезного зростання. Інвестувати у щось, що працює на ринках, чиї крила не обрізані війною чи якоюсь невизначеністю. Інвестувати в топ-топ-топ підприємців, абсолютно крутих людей, абсолютно відданих своїй справі. І також дуже важливий фактор – інвестувати спільно з найкращими підприємцями України, інвестувати спільно з найталановитішими айтішниками України, інвестувати спільно з людьми, які всіх вершин в своїй сфері вже досягли. Бо інвестувати в стартапи не приходять люди, які не закрили ще своїх якихось базових потреб. Це точно не перша інвестиція, і це не перша інвестиція після купівлі машини чи квартири чи акцій Apple. Тому я думаю, навіщо інвестувати в стартапи, всі плюс-мінус розуміють. Залишається питання, як інвестувати. І стратегій доволі багато. Одна із таких класичних стратегій, наприклад, ви розбираєтеся в своєму секторі, що би це не було. Для когось це якісь фінансові операції, для когось це бухгалтерія, для когось це сучасне мистецтво, для когось це яхти чи якісь нафтові танкери. Ви берете галузь, в якій ви гарно розбираєтеся, і починаєте ціленаправленно шукати цікаві стартапи, цікаві пропозиції саме в рамках вашої ключової компетенції. Інший підхід – це підхід, пов'язаний з людьми. Коли ви шукаєте талановитих, самовідданих, дуже енергійних і крутих підприємців, і вам не стільки важливо, що вони роблять, скільки вам важливо, хто це робить. І ви, відповідно, шукаєте оці палаючі очі, гарний трек-рекорд, ви шукаєте не стільки ідею, яка вас зачепить, скільки людину, яка вас зачепить. Свого часу я діяв саме так. Я розумів, що я не хочу менеджерити проекти, і я шукав таких людей в своєму оточенні, думав, що ну от, якщо в мене є якийсь ближній контакт для, до людини, то я зможу отримати кращий результат, краще зрозуміти, отримати фідбек. Хтось інвестує суто через нетворк. Ви багато спілкуєтеся з людьми зі стартап-тусовочки, ви багато спілкуєтесь з айтівцями, ви багато спілкуєтесь з підприємцями. Десь раніше чи пізніше ви дізнаєтеся, що та чи інша бізнес-ідея зараз от назріває, хтось там десь пошукає якісь перші кошти, чи там кошти на масштабування, хтось фокусується знову-таки на ранніх етапах розвитку компанії, хтось фокусується на пізніх етапах розвитку компанії. Підходів до того, як шукати стартапи, їх безліч. Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції. Амбітна мета – п'ять мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили три мільйони двісті сімдесят дві тисячі, тож, думаю, і п'ять дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди п'ятсот тисяч власних коштів і топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше ста двадцяти призів якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Kimberli. Тут і перша Конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такі, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно.
Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від десяти тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, зйомка великих іміджевих інтерв'ю. Відповідно, від десяти, двадцяти і двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас. Перемогу треба вкладати, не відкладати. Друзі, велике прохання, обов'язково вкажіть номер телефону чи ваш нікнейм телеграму в коментарі, інакше ми не зможемо зв'язатися з вами і відправити лот. Навіть якщо донатите з Монобанку, це важливо, бо люди часто пропускають сповіщення, а нам потім не зрозуміло, кому слати лот. Я також на своєму шляху багато чого перепробував. І я прийшов до дуже простої думки. Всі ці шляхи не працюють, якщо ви справді інвестор. Якщо ви підприємець, вам кайфово, вам цікаво, ви хочете заглиблюватися, занурюватися, ви хочете зробити це частиною вашого життя і вашого, так би мовити, процесу перетворення грошей на ще більше грошей, то це, мабуть, дієва тактика. Є тільки маленький нюансик, яким би підходом ви не шукали ці потенційні можливості, визначальним фактором для успіху стартапу дуже часто є не команда, не модель і не зрілість та етап розвитку бізнесу. В переважній більшості стартапів визначальним фактором успіху є навичка свій стартап продавати інвесторам наступного етапу, не навичка утворення бізнесу чи здобуття операційної ефективності бізнесу, чи маркетингу, чи ще щось. Дуже часто ключовою навичкою буде якраз продаж ідей, фінансових моделей і термшитів інвесторам. А значить, ви тоді повинні, якщо хочете самостійно обирати, аналізувати і перевіряти стартапи, ви, виходить, повинні розбиратися у всьому циклі. Недостатньо розбиратися тільки в бізнесі чи в галузі, в якій працює цей стартап. Недостатньо розбиратися в людях, в оцінці, чи круті вони фахівці. Вам ще й треба якось розбиратися в венчурній складовій. Чи можна цей стартап, якщо вони досягнуть успіху технологічного чи фінансового, продати і досягти успіху інвесторського? А це матерія, в якій неможливо розбиратися, якщо ви в цю нішу не заглиблені, якщо ви не спілкуєтеся багато з інвесторами, з венчурними фондами, з білдер-студіями, з тим, з тим, з тими, з тими, з тими гравцями. Якщо ви не занурені в венчурну галузь, ви не будете її відчувати на кінчиках пальців. Або вам доведеться багато читати, багато вивчати, Багато аналізувати, і тоді я задаю собі питання, а де це, блін, пасивна інвестиція? Це просто таке ваше додаткове тепер бізнес-крило, ваша активна праця. Пошук, нетворкінг, спілкування, due diligence, підписання контрактів. Робота ангела – це не пасивний заробіток, це активна робота. І єдина стратегія, яка дозволила би вам уникнути цього головняка, це стратегія spray and pray – розпились і молись. Коли ви просто засіваєте своїми інвестиціями поляну, ви багато проєктів дивитесь, багатьом даєте гроші, у розуміння, що, ну ладно, вісім із десяти будуть неуспішними, але один буде успішний, один буде суперуспішний, і вони відіб'ють вам всі ваші інвестиції. Ну, умовно, вам в портфелі з двадцяти стартапів достатньо, щоб один вистрілив там ікс десять, ікс двадцять, ікс тридцять, парочка вистрілять ікс три, ікс п'ять, ікс сім, ще парочка поверне гроші просто без всякого прибутку. І, наприклад, дванадцять-тринадцять штук просто здохнуть в муках. Абсолютно обнуляться, нічого ви звідти не витягнете. І навіть в такій конфігурації у вас, відповідно, все буде окей по портфелю. Але з цією стратегією та сама проблема. Вам треба десь знаходити велику кількість цих опортюнітів, щоб ви з них собі змогли виділити ці десять, двадцять, тридцять, в які ви проінвестуєте. І якщо ви ангел, то з кожним доведеться ще якось утворювати умови, вести перемовини і так далі. І тут проявляється вже найбільша проблема інвестування в стартапи. Якщо стартап хороший, то ви, як ангел, який нічого крім грошей дати не може, ви йому не потрібні. Бо до нього стоїть черга більш професійних, більш якісних, більш впливових, більш медійних, там, яких завгодно людей, і головне, у них, скоріш за все, більше грошей, ніж у вас. І виходить цікава історія, що стартапи, які реально круті, ваші гроші їм не потрібні. А стартапи, яким ваші гроші потрібні, вони ж, скоріш за все, дуже-дуже-дуже посередні, якщо взагалі беруть гроші у не дуже професійних, не дуже фахових ангелів. І виходить тоді моя загальна порада була би так: не інвестуйте в стартапи, бо до хороших ви не дотягнетеся, погані вам не потрібні. Але ні, моя порада буде трошки іншою. Вам потрібно знайти таку модель, яка буде поєднувати те, що потрібно стартапам, і те, що потрібно вам. Вам потрібна пасивність, вам потрібна надійність, вам потрібно не витрачати прорву часу на пошук і скорінг, І вам потрібен якийсь safe space, те, що називається, там, де ви можете нормально, в кайф, не наражаючи себе на великі ризики, обговорювати ці інвестиційні можливості. Щоб для вас ця інвестиція перетворилася в кайфушечку, а не в важку працю по захисту своїх грошей. А от якраз сорсинг цих угод, постійний їх скорінг, постійні перемовини, постійний юридичний супровід, постійне читання звітів і так далі, треба комусь зааутсорсити. І щоб цей хтось був настільки впливовий, медійний і репутабельний, щоб його у себе на борту хотіли бачити хороші стартапи, а не посередні. Я для себе таку комбінацію свого часу знайшов. Це був десь, мені здається, рік вісімнадцятий. Це модель класичних ангельських синдикатів. Вони бувають різними за своєю філософією, але за своєю конфігурацією вони однакові. Це завжди група людей з хорошим бекграундом, зв'язками і глибоким розумінням венчурної тематики, які в своєму нетворкінгу можуть знаходити круті угоди, але які самі не є достатньо великими потужними інвесторами, щоб ці угоди закривати повністю самостійно. Вони готові інвестувати великі власні кошти, плюс готові разом з собою впустити ще якусь кількість роздрібних інвесторів. Ну, навіщо вони це роблять, зрозуміло. Перше, вони можуть збільшити таким чином свою алокацію, збільшити свій вплив, поглибити відносини зі стартапом. Не тільки покласти двісті своїх, а покласти двісті своїх і ще, наприклад, триста інвесторських. По-друге, для них це безризикова історія, бо вони свої двісті і так планували покласти, і на свої двісті вони зароблять хороші гроші. А коли ми докладемо своїх триста, з цих трьохсот для них ризиків нуль, але в разі, що стартап зробить хороший результат, у них є комісія, винагорода від зростання капіталу інвесторів. Відповідно, це така він-вінова історія. Вони роблять всю роботу, всю операційку і так далі, яку вони і так робили би для себе, але результатами цієї праці вони діляться з нами, за це отримують свою винагороду, свої комісійні, там, свої додаткові плюшки і бенефіти. І в такому форматі мені стало інвестувати набагато-набагато простіше. Я почав витрачати в сто разів менше часу. Я вже не бігаю по ринку, не шукаю, не вислуховую пітчі, не ки-, не киваю вежливо, що да-да-да, давайте я вам дам договорити, хоча я вже зрозумів, що ви пропонуєте повну діч. Тобто я став просто, в, не знаю, в десятки разів менше часу витрачати саме на цю складову сорсингу і, і якогось е, аналізу, що взагалі проходить. Плюс вони на себе беруть due dil, який зазвичай був би моторошним ем, таким процесом і доволі складним, і який я, наприклад, не робив, бо не хотів е, ну, цим паритися і дуже часто на цьому влітав. І що головне для мене, за рахунок того, що вони всюди кладуть власні гроші, мені не треба дивитися весь широкий ринок, все, що існує, мені треба дивитися умовно там десять-двадцять компаній на рік, за які вони вже проголосували своїми грошима. І це змінює взагалі сам формат таких інвестицій для мене, бо тепер я можу до цього ставитися як до гри. Мені вже не треба розуміти, хороша компанія чи погана переді мною, вона точно хороша. Мені не треба думати, негодяї, мошенники, ще хтось. Вони точно адекватні. Питання тільки, я більше вірю в цю галузь, в цю команду, в ці палаючі очі, чи я більше вірю в цей stage, цей підхід і цю інновацію, і їх очі мені більше до вподоби. Це стає такою просто приємною, якщо хочете, азартною грою, але з позитивним математичним очікуванням. Я точно знаю, що проекти відібрані таким чином, якщо я не буду думати, буду просто розкладати гроші, то на своїх там двадцять, тридцять, сорок річних я вийду. А тепер це суто задоволення подумати, ставку я зроблю на цю конячку чи на цю конячку. Кінцевий фінансовий результат, я вже впевнений, буде хорошим. Оскільки інвестиції в стартапи передбачуваними стають тільки на портфелі там, ну, десять ще ні, треба там хоча б штук двадцять стартапів, щоб ці інвестиції були передбачувано профітними, то фактично моя задача із ста конячок, які є в ринку за найближчі п'ять років, і які всі хороші, вибрати двадцять. На кожну я зроблю ставочку десь п'ять, десь десять, найбільша моя ставка на сьогодні тридцять плюс, і спостерігати, що тут взагалі як, куди ми рухаємось. І у такого підходу є ще один фантастично приємний момент. Коли ти приходиш як маленький янгол, ну десь в нетворку тебе познайомили, до хорошого, справді крутого стартапу, вони, розуміючи, що ти їм не дуже потрібен, і що бажання утворити тут якийсь альянс, воно скоріше з твоєї сторони, вони не так, щоби дуже сильно розпушували хвіст. Ну там прям танці переді мною ніхто не танцював. Коли ж до стартапу приходить великий венчурний фонд з крутим бекграундом, з traction ом, з можливістю реально дуже багатьма штуками їм допомогти, допомогти їм розробити софт з набагато-набагато меншим cost ом, допомогти їм дотягнутися до топ-кадрів в ар енд ді, який готовий покласти на стіл сотні тисяч доларів, на що я там як окрема фізична особа був би не готовий, і так далі, то це починає виглядати набагато-набагато цікавіше. Вони там прям готові розкривати внутряк І мені, як людині, яка закохана в бізнес, в інвестиції, мені цікаво з цим розбиратися, мені кайфово, коли вони пояснюють свою бізнес-модель, з якими проблемами стикалися. Інвестори задають каверзні питання, вони пояснюють, як вони виходили з тих чи інших проблемних ситуацій. Коротше, це починає бути реально цікавим шоу. А оскільки все це проходить в закритому форматі, то вони ще й доволі відверті. Тобто стартапи діляться реаліями з їх ринків. А оскільки вони хтось розвивається в Іспанії, хтось в Німеччині, хтось в Штатах, хтось в Азії, то це ще й дуже круто для нашого кругозору. Тому я в такий підхід синдикатів закоханий. Я щиро вірю, що це взагалі найкращий підхід, який може бути в інвестиціях, і мені тут дуже не вистачає таких же синдикатів, щоб вони були в нерухомості, в якихось, в якихось інших напрямах. Ми самі пробуємо потрошки, там, по крокочку наближуємося до того, щоб самим організовувати якісь синдикати, але це все одно довгий і важкий шлях. Повертаючись до теми синдикатів для інвестування в стартапи. Ключовий момент, що окрім всіх цих плюшок, всієї цієї автоматизації, що синдикат на себе бере все складне, геморне, залишає нам все приємне і цікаве, у цього є ще й класний ефект, що стартап хоче отримати сотні тисяч доларів, в синдикаті завжди є десятки бажаючих проінвестувати, і тому кожен окремий може проінвестувати п'ять чи десять тисяч доларів, чи п'ятдесят, не обов'язково закривати якісь мегачеки. Тому, власне, по загальному, так би мовити, трансформації, яка пройшла з моєї стратегії інвестування в стартапи, я на сто відсотків сфокусувався на синдикатному підході. Я більше не слухаю пітчі, я не ходжу на демодні, мені не цікаво, коли мені на конференціях розказують, що хтось створює щось нове і так далі. Я зрозумів, що просто час, який ти в це вкладаєш, не повертається у вигляді дивідендів, якщо ти цим не живеш. А якщо ти цим живеш, так це робота, а не пасивна інвестиція. Тому цей пасивний формат інвестицій я переніс якраз в синдикати. Якщо говорити конкретно про мій підхід, то я працюю з синдикатом iClub. Це синдикат при T A Ventures в Вікторії Тігіпка. У мене вже була пару екзитів, з якими я задоволений. Я колись розказував, у мене був прикольний кейс е, по е, іспанському е, автолізингу, де я за трошки більше, ніж рік, зробив трошки більше трьох іксів. А стартап, який я радив своєму батьку, бо він інженер, і там був якраз такий стартап інженерний, за чотири місяці зробив два ікси. Але в цілому, щоб просто не орієнтувати вас на такі показники, базово в венчурній індустрії всі говорять про мінімум три роки на те, щоб в стартапи заходити, і потім, наприклад, ще мінімум три роки, коли почнуться перші екзити. Але це таке мінімальне, на що ви повинні наважитись. А так, щоб реалістично, то зазвичай цикл інвестування в стартапи – це десь сім-вісім років. Ви починаєте інвестувати, ви накопичуєте портфель, здобуваєте знання, у вас з'являється якась своє відчуття цього ринку, ви потрохи щось інвестуєте, слухаєте, цікавитеся. І років тільки через п'ять ви починаєте бачити, як спрацювали ті угоди, які ви утворили роки назад. Але оскільки такі синдикати мають відкриту статистику, то ви, власне, можете подивитися, що коїлося з тими інвесторами, хто почали інвестувати сім років тому, які були кейси, які були цікаві штуки. Ми під це прямо утворили окремий чат, щоб ви могли такою інформацією обмінюватися. На щастя, багато учасників нашого синдикату, вони дуже публічні люди, вони, ну, публічно розказують про свої кейси, про те, у що вкладали, скільки іксів отримали, за який строк, що з ними роблять, як планують оптимізувати податкову складову після великих успішних угод. Бо це також дуже важливо. У мене є два товариші, які зробили по двадцять-тридцять іксів на хороші вкладені суми, і для них вже об'єктивно вигідніше кудись переїхати і стати податковим резидентом іншої країни, ніж на всю котлету сплатити податки тут. І залежно від вашої стратегії, ви можете цілитися в те саме, інвестувати в невелику кількість стартапів великим чеком. Я особисто не раджу, я вважаю, що це казіно, лудоманія, там, лотерейний квиток, називайте як завгодно. Але є об'єктивно люди в цьому дуже успішні. Моя була би рекомендація формувати портфель із десятків стартапів маленькими чеками. Так, у вас, скоріш за все, по портфелю не буде двадцять-тридцять іксів, а буде, наприклад, двадцять-тридцять річних. Але це будуть двадцять-тридцять річних в найкращій можливій компанії і в найцікавішому можливому підході. Тому, як то кажуть, не зволікайте, приєднуйтесь, спробуйте насолодитися цим процесом. Тим паче, ми зі своєї сторони лобіюємо, щоб iClub відновив якісь офлайн-зустрічі, щоб можна було зустрічатися, обмінюватися досвідом, щоб все було набагато цікавіше, веселіше. Головне, як ви пам'ятаєте, із інвестиційних порад у нас на каналі, інвестуйте час, перш ніж ви інвестуєте кошти. А час можна найкраще проінвестувати, долучившись до дискусійної спільноти, розібравшись, як воно працює, подививши кейси, примірявши бізнес-моделі різних стартапів на себе, поспілкувавшись з іншими інвесторами. Буду радий бачити вас в чатіку. Чао-чао!